Зум і підводна цивілізація. Небесний компас Зума знову засвітився, вказуючи шлях до нової таємниці. Слідуючи за його світлом, він направив свій корабель до далекої блакитної планети, вся поверхня якої була вкрита безкраїми океанами. Цікаво, що ховається під цими хвилями, замислився Зум, одягаючи водонепроникний шолом і готуючи свій міні-підводник. Щойно він занурився у воду, перед ним відкрився дивовижний світ. Сяючі корали, повільно пропливаючі гігантські скати, світляні медузи і рибки, схожі на живі веселки. Але раптом перед ним з'явилися дивні кам'яні уламки. Вони були вкриті мушлями та водоростями, але їхні форми видавали, це були залишки будівель. Затонуле місто, вигукнув Зум, просуваючись уперед. Раптом крізь товщу води показалися дивні фігури. Вони нагадували морських істот, але з розумним поглядом і плавними рухами. Їхні тіла мерехтіли м'яким світлом, а їхні руки щупальця рухалися з грацією морських течій. Мандрівник із зірок, пролунав мелодійний голос, мене звати Зум, представився він. Я шукаю відповіді на загадки Всесвіту. Що це за місто? Істоти, які називали себе альтанами, розповіли Зуму свою історію. Колись їхнє місто, Лумаріс, процвітало на поверхні, але велика буря змусила його зануритися в безодню. Однак у них залишилася надія, давній механізм, здатний повернути Лумаріс назад на поверхню. Для його активації потрібні були три могутні кристали, але вони були втрачені в різних куточках океану. Ми відчуваємо, що твій небесний компас може допомогти знайти їх, сказали альтеани. Зум глянув на компас, і той справді почав світитися, вказуючи в глибини океану. Я знайду кристали, рішуче сказав він і вирушив у подорож. Слідуючи за світлом компаса, Зум опинився в глибокій ущелині, куди майже не проникав світло. Раптом темряву розірвав спалах, і перед ним постала істота, що випромінювала електричні розряди. Це був грозовий скватус, гігантський електричний вугор, який охороняв перший кристал. Лише той, хто впорається з бурею, гідний його, прошипів скватус. Зум зрозумів, йому потрібно перехитрити істоту. Він активував захисне поле свого підводного костюма, щоб витримати розряди, і, вправно маневруючи серед блискавок, схопив з п'єдесталу мерехтливий синій кристал. Скватус заревів, але, побачивши рішучість Зума, поступився. Ти сильний духом, сказав він, бери кристал і врятуй Лумаріс. Наступний сигнал компаса привів його до велетенського коралового лабіринту, де мешкали морські примари, зграї швидких істот, що змінювали напрям течій. Щоб дістатися до другого кристала, Зуму довелося синхронізуватися з течією, слідуючи за її ритмом. Він зачекав, вивчив їхні рухи і, ніби танцюючи серед водоворті, прослизнув крізь коралові стіни.
У самому центрі лабіринту сяяв зелений кристал. Щойно Зум схопив його, примарні створіння завмерли і з захопленням вклонилися йому. «Ти зрозумів ритм океану», – прошепотіли вони, – «тепер він допоможе тобі». Останній кристал був найзагадковішим. Компас вказав на підводну печеру, де не рухалася жодна частка води. Усередині панувала тиша, а стіни були вкриті символами, схожими на пісковий годинник. Щойно Зум увійшов, перед ним з'явився страж часу, древня істота з води та світла. Лише той, хто зрозуміє природу часу, зможе забрати кристал, сказав він. Зум згадав свою пригоду з хранителями часу на Кроносі. Він усвідомив, що минуле, теперішнє і майбутнє пов'язані. Час – це течія, як і сам океан. Він ніколи не зупиняється, але ним можна керувати, сказав Зум. Страж часу усміхнувся, і перед ним з'явився останній, золотий кристал. З трьома кристалами Зум повернувся до Альтеан. Давній механізм, прихований у серці міста, ожив, коли він помістив кристали на свої місця. Вода навколо засяяла, і місто почало підніматися. Величні вежі та арки, колись приховані в безодні, знову побачили світ зірок. Альтеани раділи, а небесний компас м'яко мерехтів, показуючи, що Зум виконав свою місію. Ти не лише врятував наше місто, а й довів, що сміливість і розум можуть подолати будь-яку безодню, сказала Альтеани, даруючи йому морську перлину, здатну зберігати спогади океану. Зум усміхнувся, поклавши перлину у свій корабель. Компас знову засяяв, вказуючи йому новий шлях. Що ж, всесвіт чекає, сказав він, вирушаючи в нові пригоди.